Вітаю вас, мої милі ромашківці! Сьогодні я запрошую вас на заняття з літературного образотворення. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось з чудовим твором Василя Сухомлинського, який називається «Казка про щастя». Щастя у кожного ж своє. Який ти сам, таке й твоє щастя. Так говорив Василь Сухомлинський. Давайте, дітки, спочатку з вами розберемо, що таке щастя, як ми розуміємо бути щасливим, що нас робить щасливим. Давайте подумаємо і з вами це скажемо. Що робить людину щасливим? Здоров'я, мир на землі, дружна сім'я, вірні друзі, любов до людей, до тварин, до рослин, улюблена справа, діло, яке ми полюбки з вами займаємось. Так, дітки, правильно. А ще нас робить щасливим наше вміння мріяти, фантазувати, придумувати, спілкуватися з іншими людьми. Тож, дітки, ми можемо впевнено з вами сказати, щастя – це наші почуття. Це таке е, почуття нашої душі, яке розкриває задоволення, спокій, якісь почуття солодощів, приємного чогось, почуття без сліз, без горя і смутку.
Зараз ми послухаємо казку про щастя Василя Сухомлинського.
Йшла стежиною бабуся і несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся і випустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі і допомогла їй. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина, дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася.
Щастя? А що таке щастя?
Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї.
Пташечко, а що таке щастя? Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати.
Защебетала пташка.
Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала.
Подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою.
Квітонько, скажи мені, що таке щастя, ти знаєш? Звичайно, знаю.
Залопотіла пелюстками квітка.
Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик.
Пішла дівчинка до дерева.
Дерево, дерево, а яке, по-твоєму, щастя?
Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям.
Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутися навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках.
Далі зустріла дівчинка кішку.
Киценько, а ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанку і грітися на сонечку. Що ж ще потрібно?
Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку.
Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів.
Щастя – це вірно служити господареві, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений.
Хто ж говорить правду?
Подумала дівчинка. Прийшла вона до річки.
Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря.
А по-твоєму, що таке щастя?
Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику.
Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господинею в усьому квітнику.
Дівчинка повернулася додому і запитала у мами.
Що таке щастя?
Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама.
Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному?
Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго-довго дівчинка думала, а потім промовила.
Я зрозуміла, щастя у кожного своє, який ти сам, таке й твоє щастя.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
От ви, дітки, й прослухали казку про щастя. Давайте ж зараз перевіримо, чи уважно ви слухали, як називається казка. Правильно, казка називається «Казка про щастя». Хто написав цей твір? Так, цей твір написав письменник і педагог Василь Сухомлинський. А тепер самостійно дайте відповіді на такі запитання. Хто йшов по стежині з кошиком? Що сталося з бабусею?
Хто допоміг бабусі? Як бабуся віддячила дівчинці? Чого побажала бабуся дівчинці? До кого зверталась дівчинка з поясненням слів, що таке щастя? Який висновок зробила дівчинка? Скажіть, дітки, а ви щасливі? Молодці, дітки, я впевнена, що вам сподобалась ця казка. І я вам бажаю, будьте щасливі. Кожен по-своєму і всі разом. Дітки, читайте, дружіть, спілкуйтесь і будьте просто щасливі. І знайте, ми вас, дорослі, дуже-дуже любимо. До нових зустрічей!